Справжнє свято меду відбудеться в Ужгороді з ініціативи Асоціації пасічників Закарпаття. Традиційний «Медовуха фест» триватиме сімнадцятого, вісімнадцятого та дев'ятнадцятого лютого на площі Театральній і аж до обласної філармонії. Запрацює ярмарок у п'ятницю, сімнадцятого лютого, а офіційне відкриття відбудеться у суботу, вісімнадцятого лютого о тринадцятій нуль нуль. Протягом фестивалю працюватиме тематична фотозона, триватиме концертна програма, а також відбудеться ряд майстер-класів та пізнавальних лекцій про медову продукцію. Закриття фестивалю заплановане на неділю, дев'ятнадцятого лютого о вісімнадцятій нуль нуль.
Якщо на будуще буде, буде мета його – показати продукцію бджільництва, а також продукцію сільського виробників нашого Закарпатського краю. Тобто продукція буде вся тільки закарпатська. Тут будуть показані всі продукти медоробів, виноробів, ну, напевно, буде бринза і будуть інші трошки якісь продукти екзотичні, як спіртові напої, так і е, легкоспіртові напої будуть. Можна буде продегустувати, можна буде попробувати, будуть майстер-класи у нас, можна буде почути нові рецепти, нові продукти побачити, покуштувати. Буду розмовляти з нашими виробниками, щоб ціни трошки пустили нижче тих, які йдуть на ринку. Тому що е, фактично це продукція якби е, святкова. Запрошуємо всіх бажаючих, особливо ужгородців, для містян теж буде гарно, відпочинок буде дуже хороший.